І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось, як грає Гравець U A, як ви вже зно- зрозуміли по назві відео, так? <laughs> Е, Сьогодні хочу пограти. Ну дивіться, давайте так, зразу ж я вас знову е, привітаю із е, чудовим святом, з Великоднем. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Е, Мрію, щоб наші мрії збувалися, і я думаю, що Бог нам цьому допоможе. Е, Отже, мощуйтесь зручніше, буде чудово та цікаво. Я сподіваюся, вам сподобається, так? Ну, мені то сподобалося, я вирішив пограти. Думаю, яке відео записати е, в чудовий святковий день. Зайшов, ви знаєте, що я завжди з запізненням заходжу в танки. Чому? Тому що я записую ваші реплеї, і ті реплеї, які до оновлення е, надіслали, то мені їх треба записати, е, поки я не оновив гру. Отже, я не оновлюю гру і записую ваші відео. Тому я завжди з запізненням. <laughs> Думав пограти е, теж чудовий та цікавий режим натиск. Але, ну, я думаю, що встигну і в натиск пограти. Тут побачив, що є ось такий у нас чудовий та цікавий режим. Неоновий старт. Думаю, а чому би ні? Це фановий режим. Ну як фановий? Фановий то він фановий, але він не простий. Ви бачите, так, як у мене все тут розпочинається <laughs> спочатку ці, цих перегонів. І, до речі, і чудово, що тут є змагання. Я полюбляю такі змагання. Мені із таких режимів, до речі, дуже подобається це танковий футбол, бо ви знаєте, я вболівальник. Я, до речі, також мрію, що ну, колись, можливо, е, якось мене хтось запросить е, прокоментувати футбольний матч, а особливо збірну України, так, це було б дуже чудово. Е, ну і мені ще е, танковий футбол з цих режимів подобається, так, е, потім, ну, з таких фанових режимів, танкові гонки. Ну, це не, не зовсім танкові гонки, але, ну, тут перегони є, правда? Складні, складніші, ніж танкові гонки, бо я там завжди, е, ну, майже завжди я там перемагав, так. <laughs> Ну, це надає наснаги пограти і, і знову перемагати. Такий лідер, знаєте, Гравець U A, лідер. Ну, да, а ну давайте спробуємо. Гравець U A, лідер неонових перегонів. Обрав я, до речі, Сквала. Я чомусь думав, що от у нього так е, гарматна автоматна установка, і я зможу вихлопушувати е, цими залпами вихлопушувати своїх е, суперників. Але не так склалося, як гадалося, і все дуже важко мені зараз тут. <laughs> І управління не дуже чудове. Ну, спробую різні танки, можливо, я знайду танк, який дійсно от м, може бути лідером в цих перегонах. Так, і напишіть, е, чи ви, ну, хоча б в топ три потрапляли, так, в цих перегонах. І напишіть, хто, е, теж пишіть чудові та цікаві свої історії, які вам, е, подобаються режими. Е, так, е, чи ви вболівальник, до речі, чи ви полюбляєте, наприклад, футбол грати. Я, е, раніше, ну, ще в юності грав в футбол і, ну так, на любительському рівні я був в основному воротарем, голкіпером, або якщо в полі грав, то захисником, або, е, опорним півзахисником. Ну і, до речі, непогано, в принципі, в мене виходило. <laughs> Тому я полюбляю футбол. Теж пишіть свої чудові та цікаві історії. Із життя також пишіть. Е, так. Який ви ще спорт, наприклад, полюбляєте? Так, бо сьогодні ви зрозуміли, це відео буде таке фанове, будемо просто розмовляти з вами. Е, чудових та б-, багато чудових та цікавих історій буду розповідати. Ну і буду намагатися потрапити. Ну, на перше місце хотілося б. Зараз поки що дванадцята позиція. І бачимо, мене вихлопушують, ну, на стволі я не рекомендую грати. Дуже, ну, дуже незручне управління. І бачите, що, ну, я не можу е- вихлопушити суперників цією, цією спареною автоматичною гарматою. Тож це не дуже е, чудово. Так, і давайте далі будемо розмовляти з вами. Які ви полюбляєте іще спорт, наприклад? Я автоперегони полюбляю, Формулу один, дуже такий я раніше був фанат, ну зараз мало часу, щоб подивитися, але інколи дивлюся і дуже цікаво зараз, до речі, також. Раніше я ще дивився, коли був Міхаель Шумахер, так, то там, я пам'ятаю навіть, як, як, як якесь гран-прі було, от не пам'ятаю, в якій країні, але там він втратив на перших хвилинах от, зі старту, втратив, от так як я, бачили, я втратив свої позиції зі старту, втратив, але потім він, як почав всіх переганяти, там обганяти, це, ну, я просто був шокований. І він третій, третю, по-моєму, позицію отримав, третє місце в, в тій гонці отримав. Це було дуже шикарно. <laughs> Також я люб, я полюбляю, це я вже про себе розповідаю, полюбляю е- велопрогулянки на велосипеді. У мене навіть мрія, де теж напишіть про свої мрії. Ну, звичайно ж, наші мрії це, ну, ми знаємо, щоб вже був в Україні мир, щоб вже ніколи не було цього жаху, якого ми пережи-, яке ми зараз переживаємо. А ось е, така мрійна мрія моя, що, е, ну, як я полюбляю велоподорожі, то Я б хотів би собі, ну, потихеньку-потихеньку, так, назбирати коштів та купити дуже крутезний такий велосипед, на якому можна було б там, ну, наприклад, навіть сто кілометрів проїхати, так, в день, щоб подорожі по Україні, по чудовим та цікавим містам України проїхатися, подивитися, правда, було б дуже цікаво. Навіть, навіть і відео можна знімати, як е, ти в цих подорожах, <laughs> та, про ці подорожі. Такі, такі, ну, в мене багато, ви знаєте, ідейних ідей. Тож теж ваші мрії. Пишіть в коментарях. Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії. А, до речі, забувся, хотів же ж, це ж у нас фанове відео, та й хочу по фану, так <laughs> скажемо, подякувати спонсорам каналу. Ви знаєте, ви бачили, що кошти від монетизації каналу я в основному витрачаю на благодійність. Ну, буває так, що кожного місяця я не можу зібрати кошти, а ну, іноді що раз в два місяці. Але, ну, хтось би сказав, це невеликі кошти, що ти там таке розповідаєш, та це. Але, ну, для мене це великі кошти. Я, наприклад, я не дуже багато заробляю, так, ну, і YouTube канал ще поки що не мільйонник, так скажемо, але це для мене теж тринадцяте місце, <laughs> непогано, <laughs> поки розповідав чудові та цікаві історії. <clears throat> Ну що ж, поїхали наступний бій, я продовжу розповідати чудові та цікаві історії. Я знову не втрапив я <laughs> цей, цей квадратик, так? Так, ну а наступний бій, як ви зрозуміли, я вже вирішив взяти іншу техніку, тому що мені здається, тут саме найголовніше це управління, щоб було комфортне управління. Навіть не по гарматі, що ти там когось вихлопушиш, так? Навіть не по... Наприклад, от бачив я там і Мауси грають, і, і, і Є сто навіть грають. Вони повільні, ними буде важко пройти вже фінальну частину. Ох, оце я тут психанув. <laughs> Поспішив. Була перша позиція, бачили? Я теж був лідер. Так, ну тепер восьма. Ну не так далеко мене відкинуло. В принципі, поки що. Так, ну і на чому я зупинився на чудових та цікавих історіях, так? Хотів подякувати спонсорам, хотів подякувати донаторам. Е, с-, е, так, як ви знаєте, що, е, я витрачаю кошти від монетизації на благодійність, я вже розповідав про це. І розповім ще таку штуку, що, е, не, не завжди я можу там в місяць зібрати ці кошти, так? Але ну там раз в два місяці вже теж непогано, правда? І, ну, буває, що і кожен місяць, це як у нас монетизація йде, буває такі, е, Ну, буває таке, що дуже мало монетизується. Можливо, що якісь відео не дуже подобаються, так, м- менше переглядів. Ну, це таке, це я вже так, мої роздуми вслух. Отже, е, із цих коштів я беру собі спонсорські, собі забираю. Ну, на комунальні послуги, за світло заплатити, за інтернет. Правда, я думаю, це буде чесно. І плюс е, донатори, якщо, ну, у вас, якщо, я, я розумію, зараз такі складні, скрутні часи, що е, не в кожного, та, також не в кожного багато коштів, але в кого є можливість і хто донатить, підтримує саме гравця U A, то буду вам дуже вдячний. Також ставайте спонсорами, до речі. Це я так уже себе е, так напрошуюся. <laughs> Напрошую, аж, аж засоромився. Ставайте спонсорами, там є різні види спонсорства. І, до речі, що, е, ну, ви скажете, от я вже там давно спонсор, але ти ніяких там, е, ніяких е, таких чудових та цікавих речей не робиш для спонсорів. Ну, дивіться, ну, я бачив, що роблять для спонсорів, але, ну, по-перше, в мене часу немає. Я про це вже вам розповідав, це просто як от, е, ну, як донат, правда, щоб, ну, підтримку вже гравця U A. Та й, ну, робити відео лише для спонсорів, а всі ж інші е, глядачі та підписники також їм теж цікаві ці всі відео. <laughs> Так що, ну, це таке, пишіть теж в коментарях, можливо, посваритеся на мене. Але там є різні види спонсорства, і там можна відмінити, от ви на місяць підписали спонсорство, а можна потім відмінити, коли, коли ви захочете, якщо у вас вже там не буде коштів, щоб спонсорувати канал. Це дуже буде мене підтримувати, до речі, і надихати також. Я ці кошти буду витрачати на комунальні послуги, а ще, можливо, навіть щось собі смачненьке. <laughs> Ну і на рахунок донатів, так давно вже хотів розповісти. Ви знаєте, що була така е, компанія донатна, е, яка надавала послуги донатів. Це Дяка, вона зараз не працює зовсім, я так розумію. Отже, там десь під старими відео в мене є посилання на Дяку, то, то, то туди можете взагалі не заходити. А бо я навіть, це таке, чому трапилось? Бо, ну, я так розумію, що чиновники наші, е, ну, є різні, звичайно, чиновники, які про людей думають, а які тільки про себе думають. Ну, це таке, це вже, це вже політика пішла. Але, ну, вибачте мене, якщо блогер, стрімер, ну, якісь кошти там отримає, ну, це ж незначні кошти, так, то не хочуть, щоб їх отримували. І зробили таку фішку, що нема, е, ну, зараз є донат-компанія Donatello, так, в мене підключена. Ось на неї ви заходьте, якщо у вас є можливість задонатити. І там вже є, раніше зробили так, що не менше п'ятсот гривень, так, мінімальний донат був. Ну це правда, це дуже багато. Ой, вибачте, зараз. Тут я, напевне, що, вибач, братіш, і він сам зараз впаде, так? Я не, ну, доїхав майже до фінішу і взяв, стрільнув цього. Ну, він суперник, правда? Братіш суперник, тож я думав, може, я його вихлопушу. <laughs> І втратив позиції. Так, ну да, добре, що я розповідав? А, розповідав про Донателло, так, то там вже є е, можливість донатити не по п'ятсот гривень мінімально, а по сто гривень мінімально. Так, це, це знову ж таки на простий. Так, ну добре, досить поки що чудових та цікавих. Можливо, ще якісь, якусь тему чудову та цікаву я згадаю, про яку хотів розповісти в цьому відео, то буду, буду розповідати. А зараз я йду до фінішу, але я дев'ятнадцятий, вісімнадцятий. Ну зараз падають, там падають. Там зараз буде дуже важко. От зараз ми проходимо е, ще одну точку контрольну, так? І зараз буде дуже важко вже ось ці, як їх назвати? Ну, ці кола фортуни, так, можна їх назвати. На них дуже важко, але ну, управління, в принципі, на СТ-шці непогано. Можливо, я ще якусь вищого рівня зараз СТ-шку візьму, тому що мене, бачимо, з одного пострілу просто відкидує, ну, ну це просто щось неймовірне. Бачимо, там ще й на, міл, на мілких рівнях грають. Але ці мілкі рівні, я так розумію, з гарматками такими випушаками, <laughs> які мене просто от збивають з пантелику. Так, треба тут проїхати, встигну. Ой-ой-ой, повинен встигнути. Оце було шикарно, правда? Це було крутезно тільки що. Ну що, фініш, десятий, дев'ятий, восьмий. Так, був тринадцятий перший бій, а тепер восьмий. <laughs> Це чудово. А ну, йдемо, йдемо до лідерства. Так, а ну, вгадаю я зараз. Ну, треба почекати тепер, не поспішати. Тепер буду не поспішати. <laughs> І, напевне, не буду я стріляти, бо бачили я тоді по, по своєму супернику, братішу супернику, так. <laughs> Стрільнув він мене, вихлопушив вже майже біля, біля фінішу. Не треба злити, так? Своїх суперників. Хай вони там собі перестрілюються, я буду обережно собі грати і намагатися також отримати. Ну, хочеться хоча б зараз третє місце, правда? Тут вже управління, я взяв стежку десятого рівня, управління мені більш подобається, і він більший, е, важчий, його не так легко вже вихлопушити, як бачили, що мілкого рівня навіть стріляли по мені і викидували, ну прям, ну, десь на, на метрів двадцять я від них відлітав. <laughs> Десь щастило, а десь і не щастило.
Ну і управління. Мені треба так, щоб я міг зупинятися. Так, вчасно. А братіш, дивіться, й не впав. Бо я думав, то я винен, що братіш. Так, ну і змагальний дух, правда ж. Ну, четверта позиція, четверта зараз позиція, третя, друга позиція. Я зараз попереду, а хтось перший там поїхав. А он він поїхав на ЛТшці. Так, а тепер треба обережно. Ну це ще треба впоратися з хвилюванням, до речі. <laughs> Треба впоратися з хвилюванням. І дивіться, скільки їх тут понаїжджало. А що? Дайте проїхати. О! Та теж відлітаю дуже. Отак. Був майже на першому місці. <laughs> Тут головне зараз не поспішати. Хай вони тут вилітають собі потихеньку, я буду їхати до перемоги. Хоча, бачите, теж з-під тишка пострілюю. А танкові гонки мені подобалися, там дійсно там, ну, класно. Чомусь, бачите, не хочу. Бачив я блогери, там європейські стрімери, вони грали в ці танкові гонки, там якийсь у них турнір. А чому для гравців його не роблять, чи що, чи це зараз складно для них? Можна було б на різних картах, правда, от, зробити траси. І турнірну навіть таблицю можна було б так, що ти от за сезон якесь там місце отримав, очки заробляєш, плюс плюшки заробляєш, <laughs> теж по фану пограти. Можна було сезони такі ус- влаштовувати. Ваші чудові та цікаві ідеї на рахунок удосконалення гри також чекаю в коментарях. І, до речі, чудові та цікаві історії. Е, Чекайте і дочекаєтесь, до речі. Так, отут я не буду стріляти. Зараз мене вибачте. Невразливість собі увімкнув. Так. Колеса фортуни. Проїхати і, ну, в принципі, десь я можу потрапити ще в топ три. Поїхали, поїхали. Друге місце. І проїхати треба. Опа! Фух. Я думав зараз. От, отут я можу. Ні, чудово. Отут саме складно, так? Тут якось треба вирахувати. І воно якось повертається це колесо, не дуже зручно. Я не розумію, чи я можу зараз тут проїхати. О, о, як боляче. Отже, чекайте та дочекаєтесь, що я хотів розповісти. <laughs> Чудова та цікава історія знову. Е, буде скоро нових дві, аж дві нових рубрики. Оце я тут перескочив чудово. Аж дві нових рубрики буде, чудові та цікаві, але мені, я не знаю коли, бо мені на них треба налаштуватися, по-перше, так, підготуватися, і я, на, я буду більше часу витрачати, так, мені ж і реплеї треба позаписувати, і свої відео, і плюс ще нова рубрика. <laughs> Тож не знаю коли. Вже буде ще дуже, ну, мені здається, вам сподобається.
Напишіть в коментарях, які б ви хотіли, так, рубрики, щоб я створив на чудовому та цікавому YouTube каналі. Отут, бачите, я вже наловчився, як тут проїжджати. От мені саме колесо фортуни дуже важко пройти, а тут мені саме п'ята, четверта. О! І там позаду нікого немає. Так, знову четверта position. Ну, чудово це. Бачите, я, в принципі, е, е, не дуже розуміюся в цьому режимі, як грати, <laughs> але четверту position вже отри-, вже отримав. Ну що ж, поїхали далі. Так, зразу ж перша position. А ну, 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 ну. О, ой, я забувся, наскільки ж він швидкий та ман... А маневрений, дивіться, він дуже швидко зупиняється. Отже, на ЄБРі, мені здається, можемо поборотися за перші місця, правда? Адже вже я зрозумів, що ЛТшка... Ой, ну що ви, братіші, так перших ви мене починаєте. Але бачимо, що він мене підхлопушив, але я дуже швидко можу зупинитися, так, і змінити напрям свого руху. Отут я вириваюся знову в лідер. <laughs> Отже, що я зрозумів в цьому режимі неоновий старт? Е, треба, щоб управління було чудово. Отже, е, низьких рівнів ЛТшка не дуже комфортна. СТшка восьмого рівня, в принципі, як варіант, можна поборотися, але тебе можуть вихлопушити в будь-який момент. СТшка десятого рівня чудово підходить, от на ній можна поборотися за перші місця. Ну і звикнути до управління на ЄБР, я думаю, що я зараз, ну, третє місце хоча б хотів би отримати. Так, був в лідерах, бачимо постійно лідер, поки мене не вихлопушили. І треба, звичайно ж, опа, перший в лідери виходжу, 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 виходжу. А хто там поїхав, я не побачив. На перший. Ну, і в мене така гармата, це один постріл зробити та чекати. Та що ви тут мене затиснули? Ну, братіші. Ну, братіші, суперники в цьому режимі, так? Ну і режим чудовий чим, що ти можеш пограти по фану, в принципі, так? От якщо там не виходить, то просто виходь з нього. А якщо е, хочеш по фану, ну так як гравець UA, так, е, в задоволення пограти, то пограй, наприклад, десять боїв, і ти, в принципі, вже зрозумієш, як, як в нього грати і що ти хочеш від цього режиму. Я бачу, що багато стоять після, біля фінішу, багато стоять і просто відкидають, вихлопушують е- суперників. Чому? Я думаю, що вони там, типу, ну там ж завдання даються, і ти за ці завдання отримуєш різні плюшки. До речі, непогані плюшки. Так.
Там і преміум дні є, і, е, і компоненти, і срібло. Ну, і, по-моєму, як ти оце все там повиконував, там вони потім повторюються. Отже, ти можеш багато, в принципі, і нафармити в цьому режимі, правда? Це чудово, в принципі, чудово. Я так розумію, що і наступного тижня буде, то, якщо я не помиляюсь, то <laughs> треба буде пограти і вже точно потрапити на фініш першим тоді. Так, так, непогано, бачимо, верніше, я бачу, що непогано грається, чудова рухливість маневрів. Я можу зупинитися, от просто, дивіться, хоп, і зупинився зразу. Не, не скользить, на гусеницях скользить, а тут не скользить. І я вже знаю, як проїжджати оці моменти такі, бачите, отут просто зліва проїжджаєш, головне ніхто щоб потім не стрільнув. Так, лише проблема мені оці колеса фортуни. <laughs> Побачимо, який ноябрь. Третя позиція. Так, попереду може ще хтось впасти там на тих колеса фортуни. Ай, ні-ні-ні-ні-ні. Ну, відкидує, але не так далеко, так, як оту стежку восьмого рівня. І я зразу ж зупиняюсь. Колес. І чарівні колесика рятують. Так, все. Контрольна точка пройдена, третє, третє місце. Це хоче мене виграти. На ранньому грає. На ранньому, ну його, бачите, його перекинути якось буде дуже важко просто. Ва! <laughs> І злізлющі. Ну, боремося за третю позицію зараз. За перші місця боремося. Тому вони злізлющі. Впаде? Не впав. О, встигну, встигну. Так, дійсно, на ЄБРі можна за перші місця пограти. До речі, я вам хотів показати, як я на ЄБРі граю. Ну, покажу в неоновому старті тоді, як я на ньому граю. Так. Ай, збив мене, зараз би я переїхав. А тут зараз прискорення. Потрібно мені прискорення. Уа! Ні! О, оце я зараз втрачу позішени. Ну, а ні, небагато, до речі. Щось замешкалися е, суперники. Братіші суперники, я в цьому режимі їх називаю. Замешкалися вони десь там позаду. І почали, напевно, себе перехлопушувати. Ну і виконувати ці завдання, як ти приїжджаєш до фінішу, вони самі по собі, в принципі. Я їх не, не читав навіть ті завдання. Так. Там скількись прихлопушить, стільки раз треба увімкнути свої спеціальні можливості, <laughs> так. Ну, п'ятий. Та треба хоч четвертий. А, то тут я замешкався. І ось так треба проїжджати, бачимо, по цій лівій середній лінії треба проїжджати ці перешкоди. Четвертий, п'ятий, четвертий. Ні. А що робить?
Ну, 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 четвертий. А вони, оце вони, що я казав, вони стають просто і вихлопушують, не дають проїхати. Це я не, не розумію, навіщо це вони роблять. Ну що ж, в принципі, так, пограли по фану, порозмовляли з вами, бо я стріми не веду, а хочеться з вами порозмовляти, щось чудове та цікаве порозповідати, так, щось, що буде нове, наперед вам розказати. Отже, пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, навіть про що ви не думаєте, пишіть, буде цікаво почитати. Знову ж вас хочу привітати із Великоднем. Бажаю вам всім чудового настрою, незважаючи ні на що, здійснення наших е, найщиріших мрій. Та кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.